Всім привіт! І знову на цьому каналі е, Ольга котячого дому. І сьогодні я вам покажу домики, які зробили. Звісно, тут ліжко спити. Але домик має бути великий. І ось мені треба лягати, щоб і це, звісно, не мій домик, но я знаю, це домик або ліжко. Це не мій домик, не домик ліжко, а мої подушки. І ось, дивіться, так. Він ще не дороблений. А, він ще там все не дивіться. А, і там ще не поклала картон. А, не знімайте. Не знімайте. Знімайте.
Вот таке синє віконце. Е, Обої унутрі домика. Обої внутрі ві- е, е, це. Обої у домику такі салатові. А домик, а домик сам виглядає оранжевим, таким оранжевим. Тут дві наклейки на віконечці.
І криша.
Вот. А криша вот такого си, темно-синього кольору і білого. Дуже гарний. Вона а така.
Тільки правильно, е, тут має бути голубий, а тут жовтий.
Да, тільки видно було. Щоб зробити домик.
Ось. Ой, вибачте.
Але дуже гарно виходить. Наприклад, як пушистий, якась криша дуже гарна.
І ось те, що було порядком котячого дому.
Але е, от е, тут, е, тут ми нічого, е, я нічого тут не поставила, бо того, що тут е, це е, буде покривальце таке для котика, щоб він с- ну, е, рушник такий, щоб йому тепло було, коли він спав. А от тут навіщо робити, якщо тут все одно? Так поставити і, ніх, і любий дурак нічого не побачить.
І ось те все було. Попрощайтесь і попрощайтесь з телефоном Андрієм, який там дивиться зараз на відеокамері.
Еви депресія.